Так вже склалось, що ми живемо в часи надшвидкого розвитку технологій та стрімкого потоку інформації. Адже кожному зрозуміло, наскільки динамічнішим стало життя людей за останні 2 століття. Та й взагалі учені схиляються до характеристики нашого суспільства як суспільства інформаційного та суспільства в режимі реального часу. І як же не розгубитись в цьому вихорі різноманітних текстових повідомлень, поверхневості отримання знань та суцільного медіаефіру? Спочатку потрібен міцний фундамент, тобто якісна вища освіта, на яку будуть набудовуватись нові знання та професійні навички. І ми поцікавились у жителів Києва, яким би вони хотіли бачити вищий навчальний заклад своєї мрії.
Ну и в идеале это таким вузом, где я буду чувствовать, что оценки и обучение это, ну, как бы все справедливо, чтобы реально было поступить своими силами, без какой-либо протекции и так далее, чтобы я этого не замечал хотя бы, потому что очень обидно, когда как бы ты чувствуешь в себе какую-то силу, там, уверенность, а тебе это убивают на корню, продвигая там каких-то своих знакомых. И второе, если, дай бог, поступить, чтобы учиться и получать тот объем знаний, на который ты рассчитываешь.
Должна быть приемлемая цена для образования. Конечно, чтобы преподаватели были достаточно образованы и достаточно разбирались в своих предметах, потому что иногда встречается, что преподаватель не знает предмета, который преподает.
Некорумпованим. Зараз як найбільше питання, на мою думку. Вуз, якому дають гарні знання, і після якого вузу можна йти на добру роботу, і люди просто будуть знати цей вуз і будуть приймати тебе на роботу з відкритими руками і забрати тебе, бо вони будуть знати, що ти гарний спеціаліст.
Хотелось бы пожелать, чтобы в наших вузах вообще по всей Украине в первую очередь преподавали люди, которые действительно специалисты, то есть не те люди, которые просто окончили институт, да, и устроились там работать, как зачастую бывает. А хотелось бы, чтобы действительно люди работали, которые могут что-то дать, какие-то знания.
Безперечно, що інвестиції в економіку знань повинні мати швидкий термін повернення. Це один з принципів, якими користуються у Київському інституті бізнесу і технологій, що став одним із перших в Україні вузів недержавної форми власності.
При выборе высшего учебного заведения надо руководствоваться критериями качества образования, исторического опыта этого учебного заведения. Многие молодые люди руководствуются принципом «недалеко от дома» или «мои друзья учатся в этом учебном заведении». Но, на мой взгляд, очень важно руководствоваться также Теми критериями, где ты сможешь работать после получения высшего образования.
Це інститут, що орієнтований на підготовку спеціалістів за напрямком економіка та підприємництво, що й обумовлює оплату за навчання студентами. Втім, вона є дуже невисокою, а відмінникам надаються суттєві знижки. Сьогодні все більше абітурієнтів звертають увагу не на те, чи є інститут або університет закладом державної, а чи приватної форми власності, а на інші, більш важливі чинники.
Добре навчання, зв'язки з іншими країнами світу для практики і піклування про студентів найважливіше, на мою думку. Зараз створюються такі програми. Я просто приїхав зі Сполучених Штатів Америки, і там існують деякі програми, які допомагають студентам в житті, які влаштовують їх на роботу, які дають їм квартири, і все це за рахунок університету. І це заохочує людей просто навчатися. Між приватним та державним університетом різниці майже немає. Це той самий університет, ті самі знання, ті самі люди, ті самі вчителі. Тому різниці ніякої. Що ти хочеш вчитись, ти будеш вчитись і в школі, і в університеті, і в коледжі, де завгодно.
А человек, если он хочет чему-то научиться, если у него есть цель, он научится, наверное, сам.
Наша знімальна група побувала на такому ностальгічному і водночас дуже приємному святі вручення дипломів випускникам Київського інституту бізнесу і технологій. І ми разом з ними розділили радість початку шляху до нового життя та нових успіхів.
В первую очередь надо быть специалистом. Во вторую очередь надо действовать так, как ты бы не действовать так, как ты бы не хотел, чтобы действовали по отношению к тебе. И в-третьих, надо быть честным, в первую очередь по отношению к самим к себе, и тогда тебе будет легко смотреть в глаза твоих окружающих, твоих и студентов, и друзей, и преподавателей. Поэтому мне кажется, что несложные принципы, которые прошли века, испытания, они есть нашими новыми принципами.
Теплі слова побажань від ректора та викладачів, слова подяки у відповідь. І від сьогодні в Україні з'явились нові дипломовані спеціалісти, менеджери зовнішньоекономічної діяльності, економісти та фінансисти, які молоді, впевнені в собі, мають індивідуальне бачення сфери бізнесу і готові працювати задля розвитку своєї країни.
Я очень рад, что я встретил здесь много таких людей, очень хороших людей. И очень надеюсь, что я с ними буду поддерживать отношения на протяжении всей своей жизни.
Могу я устроиться с этим дипломом на работу, но при желании. Не будет желания, работы не будет.
Конечно, да.
Главное желание.
Дав друзів, дав знайомих, тобто я взагалі не в Києві народилась, тому в інституті я знайшла своїх друзів.
Институт помог мне узнать очень много нового, интересного. Я очень много вынесла для себя из того, что мне преподавали в этом институте. И
Постараюсь как можно больше вложить это в дальнейшую свою профессию и быть хорошим специалистом и профессионалом.
Щорічно влітку кращі студенти інституту мають можливість професійної практики і відпочинку в Польщі. І в той же час в Києві приймають студентів сусідньої західної країни. В програмі стажування поєднані як практичні, так і теоретичні заходи. Особливе місце займає культурна програма, екскурсії по Києву та по Україні, відвідання театрів та виставок. Довгостроковий договір по обміну студентами сприяв введенню у програму польської мови, а іноземні колеги з задоволенням вивчають українську та російську.
Ludzie. Jak się człowieka na ulicy zapytać o drogę, na
Якщо в людини на вулиці запитати дорогу, то вона дуже приязно допомагає вам.
I szczęśliwy jest strasznie.
Więc w Ukrainie jest bardzo dobry
Тут дуже добрий хліб, не такий, як в Польщі. Він, мабуть, виготовляється за спеціальними рецептурами.
Typowych recepturach.
Мы познакомили, как живут люди здесь, в Киеве, какие у них проблемы, и мы можем сказать, что у них такие самые проблемы, такие самые вещи, как у нас в Польше.
На Украине люди очень хорошие, народ хороший. Я думаю, это самое главное. Потому я надеюсь, я верю, у вас все будет хорошо.
Я уже второй раз в Киеве, ну, а даже третий. И я буду сюда возвращаться, я знаю точно, потому что Киев мне нравится очень. И я знаю, никогда не успеваю все посетить, что я бы хотела. И я думаю, что на этот раз я тоже не посещу все, что я хочу. Так что встречайте меня опять.
Навіть наша знімальна група була приємно вражена чудовою екскурсією рідним містом. Подібні подорожі дозволяють більш широко освоювати довколишній світ і отримувати безліч позитивних вражень. Без сумніву, що після таких днів можеш працювати та навчатись більш ефективно. Інститут не тільки допомагає молодим людям знайти себе та отримати необхідні знання і навички, а й стрімко розвивається, про що свідчить те, що він вже має багато філій у Білій Церкві, Житомирі, Вінниці, Луганську, Запоріжжі, Умані та Ніжині. Також на останній виставці «Сучасна освіта 2005» було презентовано новостворену школу бізнесу «КІБіТ», яка пропонує освіту за стандартами МБА для української бізнес-еліти.
Студенти приходять навчатись у регіональний підрозділ, свідомо обираючи місце навчання ближче до свого місця проживання. Це одна із концепцій інституту, що освіта має наближатись до місця проживання студентів. Також в нас відбувається стажування студентів за кордоном. І на стажування їдуть студенти не тільки базового навчального закладу, а їдуть і студенти і Вінниці, і Луганська, і Запоріжжя.
Можна сказати про те, що існує зв'язок і зовсім неформальний. Це коли студенти приїжджають на різного роду свята. На новорічне свято приїжджали, на День Святого Валентина студенти приїжджали до Києва для того, щоб взяти участь просто у святі, потанцювати разом на дискотеки, походити по місту, поспілкуватись. І тоді студенти регіональних підрозділів відчувають себе не просто як студенти, які навчаються в маленькому підрозділі десь далеко від Києва, а вони відчувають себе членами єдиної родини.
Тут виховують патріотів своєї країни, залучаючи до процесу навчання передові технології бізнес-освіти. Також значна увага приділяється вивченню комп'ютерних дисциплін. Звичайно, слід відмітити значний бібліотечний фонд інституту. Не останнє місце займає організація відпочинку. Студенти регулярно нагороджуються екскурсіями до різних міст України.
Мне кажется, что поездки в Умань, поездки в Новопетровцы, посещение таких памятников, как Бабий Яр, поездка в этнографический музей в Переяслав-Хмельницкий позволят нашим студентам расширить кругозор и лучше узнать географию и нашу страну. Все-таки мне кажется, что через познание своей родины мы воспитываем истинных патриотов, истинных, ну скажем, граждан нашей страны, поскольку хорошо бы поехать за границу и посмотреть мировые памятники истории и культуры, но это хорошо посмотреть только после того, как ты уже освоил свою историю.
Символ інституту – сонячна доріжка, яка має освітити шлях кожної молодої людини, що приходить здобувати знання. І хоча дорога вгору може і є нелегкою, втім набагато цікавішою та перспективнішою.
Именно первоисточники. Это и философские труды, и экономические труды, скажем так, основоположников экономической теории. Это то, что позволяет заложить фундамент. Почему? Потому что сегодня, к сожалению, я могу вот анализировать то образование, которое во многом молодые люди себе его представляют таким. То есть они хотят получить самые современные, животрепещущие ответы на вот такие самые серьезные вопросы, которые сегодня возникли, без фундаментальных знаний. Но дело в том, что мир настолько быстро изменяющийся, настолько гибкий, что знание ответов на сегодняшний вопрос не гарантирует, что этот ответ будет пригоден завтра. А как раз фундаментальные знания, основа, это есть залог того, что ты можешь здесь почерпнуть ответ на завтрашний вопрос.
І саме тут студенти мають можливість спілкуватись з професорами, прогресивними людьми, успішними бізнесменами, поринати у світ нового і цікавого, формуючи свій успіх, збагачуючи свою країну.
Розумна людина ніколи не втратить свого шансу і візьме від навчання максимум. І це саме той інститут, що орієнтується на молодих людей, які свідомо прагнуть навчатись, і роблять це без будь-якого примусу, з задоволенням, бо вони точно знають, навіщо їм це потрібно.